Елементи одягу, посуд, засоби особистого вжитку та безліч інших артефактів. Ці речі близько століття знаходились на глибині кілька метрів під землею в самому центрі Вінниці. Та це лише частина результату пошуково-ексгумаційних досліджень, які протягом півтора року проводились на місці Меморіалу слави на Європейській площі. У 2022 році з метою деколонізації було прийнято рішення демонтувати монумент трьох солдатів та розпочати дослідження масових захоронень.
Коли ми говоримо про обласний центр. Тому що коли ми говоримо про декомунізацію в Україні, про очищення центральних площ, вулиць, міст, сіл, селищ, населених пунктів від маркерів комунізму, комуністичного тоталітарного режиму, то Вінниця була першою з обласних центрів. Тому що вперше такий проект нам вдалося реалізувати у 2022 році, це у місті Мукачево, а в 2023 році впродовж березня-травня місяця у місті Вінниця.
За архівними даними, тут були поховані та перепоховані близько 150 людей у різні періоди, починаючи з 20-х років минулого століття. Важливим завданням було підтвердити чи ж навпаки спростувати ці факти шляхом археологічних досліджень.
Розв'язується Гордіїв вузол важливого місця пам'яті, яке усі сприймали виключно пов'язане з Другою світовою війною. А результати тих досліджень, власне, тих 106 останків, які були ексгумовані і перепоховані, свідчать про протилежне. Бо 70% останків не мали стосунку до Другої світової війни, але мали стосунку до подій Української революції. Щоправда, зворотньої її сторони, бо це були або вояки робітничо-селянської Червоної армії, або члени так званих продотрядів, продзагонів, які забирали хліб у місцевих селян.
За час досліджень фахівцям меморіально-пошукового центру вдалося ідентифікувати останки тіл 106 захоронених.
Зокрема, найбільш такі, мабуть, знакове і особливо для мене це було дослідження місця на даному кладовищі в розкопі, де були поховані китайці, чи то добровольці, чи то найманці, які відповідно до архівних матеріалів і досліджень істориків центру музею Вінниці були і відображені в книжці Шкляра, ну, були вбиті під час бою з козаками отамана Марусі. Наші дослідження підтвердили те, що вони були поховані саме ці китайці, і зрештою підтвердженням того стали рубані рани, черепи, де були характерні пошкодження.
І, як виявилось, результати дослідження дещо відрізняються від архівних даних. Наприклад, відомої братської могили, де за офіційними свідченнями було поховано 79 радянських воїнів, знайдено не було. Натомість виявили колективне захоронення 21 червоноармійця, які брали участь у вигнанні нацистів з Вінниччини. Жодної інформації про це досі не було в джерелах.
Поза сумнівом, там були поховання, пов'язані з Другою світовою війною, але це трошки більше 25%.
І це поховання, на жаль, для нас частково хаотизовані, які не можна ідентифікувати.
Відтак, близько 75% виявлених останків людей мали стосунок до більшовицького руху в Україні. Деякі належали до так званих продзагонів, які боролись з Українською Народною Республікою у 1917-21 роках. Решта ж – солдати Червоної армії, чекісти, а також партизани та підпільники, які протистояли нацистському режиму, серед яких, зокрема, імена Лялі Ратушної, Тараса Кузьміна. Знайдені рештки, пов'язані з Другою світовою, перепоховали на території меморіалу борців з нацизмом, що на вулиці Київській, а решту останків на кладовищі. Усі знайдені артефакти передадуть у фонд музею Вінниці для подальшого вивчення. Світлана Ількова, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.